Друзі, я зараз сижу на довгоочікуваній новинці від торгової марки EcoFlow. Називається, як ви можете бачити, EcoFlow DELTA Pro 3 серії. І зараз буде перша в Україні розпаковка даної станції. Погнали! Довгоочікувана новинка. Я її сам не підніму. Потрібна ваша допомога, Юрій. Давайте зараз подивимося, що ще залишилось у нас в коробці, а потім уже повернемось до станції. Є ще така біленька коробка. Мабуть, тут зарядний кабель ховається. Так і є. Зарядний кабель. І ось такі накладочки на ручки на оці. Виконані вони з якогось шкірозамінника. Ну, виглядає досить таки якісно. Все в стилі, в принципі, EcoFlow. Друзі, нашого клієнта вже є зарядна станція, от там стоїть в куточку, можете звернути вашу увагу. І він вирішив оновити собі на більш потужнішу і на більш новішу модель. Пізніше ми запитаємо, чому саме. А зараз давайте я ознайомлю з технічними характеристиками. Дуже швиденько. Значить, якщо порівнювати цю зарядну станцію з попередньою Delta Pro, звичайною, то тут потужність номінальна 4 кВт складається. Ми пам'ятаємо, що в попередній серії було 3,6 кВт номінальна потужність. Максимальна короткочасна 8 кВт, а ємність акумуляторної батареї складає 4000 кВт годин. Попередній було 3600. По вазі вона також тяжча, та, по-моєму, 38 кг, якщо не помиляюсь, то ця вже 50 кг. Сама головна відмінність, на мою думку, це акумулятор, який тут всередині. Вони також літій залізофосфатні, але мають ресурс цілих 4000 циклів. Заряд-розряд і зменшення ємності до 80%. Це дуже офігезні показники, тому що ми з вами знаємо, що 3000 це вже круто, 3,5 це взагалі, а це 4000. Ну і, звісно, гарантія на цю зарядну станцію складає 5 років, офіційна гарантія від торгової марки EcoFlow. Що я вам хочу сказати ще по акумуляторній батареї, це те, що вона тут повністю захищена, захист IP65 від пилу та бруду, але це тільки акумуляторна батарея, а не вся зарядна станція. Якщо ви захочете її помити, то ви виведете її з ладу. Тільки акумуляторна батарея захищена. Також, друзі, додаткові акумуляторні батареї Тут бігають наші брати менші. Додаткові акумуляторні батареї також під'єднуються до цієї зарядної станції. Також можна під'єднати дві акумуляторні батареї Extra Battery Pro. Можна під'єднати стару генерацію, а можна під'єднати нові акумуляторні батареї. Ми пам'ятаємо з вами, що старі акумуляторні батареї, вони були дуже схожі на саму зарядну станцію по об'єму і по розміру, і по вазі. Також мали колеса, їх можна було перевозити. То нові акумуляторні батареї, вони мають менші розміри, але при цьому зберігають ємність акумуляторної батареї в 4000 Вт годин. Це дуже круто. Встановлюються вони зверху одна на одну, ви можете їх монтувати і таким чином зберігати. На мій погляд, такі рішення є краще, ніж попередні батарейки, які ми з вами бачили, тому що вони займали більше місця, а нова генерація стала більш компактною. Також ці зарядні станції можна з'єднати між собою як за допомогою спеціального пристрою адаптеру, яке дозволяє паралельне з'єднання двох зарядних станцій, так і за допомогою нашої home-панелі, як першої генерації, так і другої. Тільки друга генерація нам дозволяє з'єднати вже три таких зарядних станцій, і ми з вами отримаємо вже скільки виходить. І ми вже з вами зможемо об'єднати три таких зарядних станції і вже отримаємо номінальної потужності цілих 12 кВт. Ну і при цьому ємність величезна. До речі, значить, до однієї можна під'єднати дві акумуляторних батареї, і ми з вами отримаємо ємність в 12 кВт. Якщо ми з'єднаємо три станції, то ми відповідно отримаємо скільки? 32 кВт години електроенергії. Це вже нічого собі така здоровенна система. Але знову ж таки, це потрібно мати спеціальну home-панель від торгової марки EcoFlow. Що у нас ще змінилося, друзі, в кращу сторону я маю на увазі. Ви пам'ятаєте, що в старої серії охолодження було з боків, тобто я не пам'ятаю, чи з правої, чи з лівої сторони стояли кулери, а з іншої сторони просто були повітровідводи, через які виходило гаряче повітря. І станція, ну, в принципі, не те, що вона була занадто шумною, але видавала десь вона в районі 55 дБ в момент зарядки і в момент сильної розрядки. Ця станція вже перероблена, і ви бачите, що по боках нема ніяких вентиляційних отворів, вони є лише попереду і позаду. У нас стоять попереду кулери, які всмоктують повітря, а позаду стоять кулери, які видувають повітря. І ось це розміщення, воно дозволяє повністю охолоджувати всю станцію навіть на малих обертах кулерів, що ще більше зменшує шумність. І дана станція навіть при максимальному навантаженні, ну принаймні так заявлено виробником, видає всього-навсього 38 дБ. Ну, це взагалі тихо, це ні про що. Ви її взагалі не будете чути, якщо вона буде працювати навіть при максимальному навантаженні. Так, друзі, що по самому дисплею? Він трошки змінився, але в принципі всі ті ж самі показники, які нам були цікаві, вони тут є. Це вхід, по заряду і, відповідно, вихід із зарядної станції. Також є заряд у відсотках і у нас вказаний час, скільки буде станція заряджатися або скільки вона буде розряджатися під певним навантаженням. До речі, на рахунок зарядки. Значить, заряджається дана станція від 0 до 100, від розетки 220 вольт, від звичайної 16 амперної розетки на 80% всього-навсього за 50 хвилин. Ви уявляєте, у вас 4000 Вт годин, ну там не 4000, десь 3600 буде, за 50 хвилин зальється. Ну це супер швидко. Також тут змінений MPPT контролер сонячний. Якщо в старої моделі Delta Pro максимально, що ви могли взяти сонячної енергії, це 1600 Вт, то тут вже 2600 Вт. Ви уявляєте? Тобто просто за рахунок сонячної енергії ви дану станцію можете зарядити там, ну, за 1,5 години. Далі, що у нас по передній панелі? Змінилися кнопочки, трішечки змінився дизайн, але все як завжди в стилі EcoFlow, дуже прикольно, симпатично і дорого. Значить, зверху у нас знаходиться кнопка ввімкнення-вимкнення зарядної станції, дисплей. Під дисплеєм у нас знаходяться два роз'єми USB-C потужністю на 100 Вт. І з лівої сторони, ну, відповідно, якщо дивитися з фронта, з передньої частини, то з правої сторони два USB-A потужністю на 15 Вт. Внизу у нас знаходиться 4 розетки на 220 вольт і, відповідно, кнопка ввімкнення ось цього блоку AC. Щоб працювали ось ці роз'єми DC, нічого вмикати не потрібно. Вони працюють якби за замовчуванням. Тільки що сюди під'єднуєте, воно відразу вже видає електроенергію. Ну і нижче у нас знаходиться, ви її не бачите, так? От, знаходиться ручка для транспортування нашої зарядної станції. Також є у нас якісь іще кришечки по бокам. Давайте відкриємо, подивимося, що там. Так, друзі, значить дивимося, з цієї сторони в нас кришечка ось така, яка рухається, бачите, наче двері в купе. Раніше, ви пам'ятаєте, в станції як було? Відкидна така кришечка, і вона не завжди нормально фіксувалася, час від часу могла відкритися. Зараз вони зробили ось таку кришку, і, на мій погляд, виглядає дуже прикольно. Під цією кришкою ховається у нас розетка на 16 ампер, але не зовсім стандартна. Ми такі бачили розеточки на деяких генераторах. Це не потужна розетка на 32 ампери, а лише на 16. Проте ось така розетка, вона адаптована для підключення напряму якихось будинків на колесах, ну там кемпінгів різних і всякого такого. Тобто, звісно, що ви можете брати звідси безпосередньо електроенергію, але якщо вам потрібно підключитись до якогось дому на колесах, то це можна зробити через ось цю розетку і, відповідно, брати через неї всю потужність.
Якщо ми подивимося з цієї сторони, в принципі, та ж саме дверцята, дуже прикольно вони фіксуються і дуже прикольно відкриваються. Значить, з цієї сторони ми маємо, в принципі, те ж саме, що і бачили в старій моделі від EcoFlow. Це у нас роз'єм Андерсона, також роз'єм для підключення додаткового дисплею від EcoFlow виносного і роз'єм 1 на 5521. Цей блок також має свою окрему кнопочку, якою вмикається і, відповідно, вимикається. Тепер давайте подивимося, що у нас на задній частині зарядної станції. А на задній частині ми маємо наступне. Значить, відкриваємо ось такі дверцята, і що ми з вами бачимо? Це роз'єм для того, щоб заряджати нашу станцію від мережі 220 вольт. І два роз'єми у нас XT60 для зарядки від сонячних панелей. Тільки один роз'єм витримує 15 ампер 30-50 вольт, а другий чорненький витримує 20 ампер в діапазоні від 11 до 60 вольт. Далі, під цими кришечками у нас ховаються роз'єми для підключення наших додаткових акумуляторних батарей. І під цим роз'ємом у нас ховається EV-порт, за допомогою якого ви можете підключати зарядну станцію безпосередньо до самої Home-панелі і віддавати всю потужність станції. А також можете через цей роз'єм і заряджати зарядну станцію також за допомогою Home-панелі, або під'їжджаєте, наприклад, до якоїсь автомобільної зарядної станції і ось цим пістолетиком під'єднуєтесь сюди, ну або потрібен буде перехідник, якщо там не такий, і заряджаєте дану зарядну станцію дуже швидко, за 50 хвилин ви можете зарядити її від 0 до 100 через цей роз'єм. Ось так. Ну от, друзі, щасливий власник нової Delta Pro. Геннадій Юрійович, скажіть, будь ласка, ви щасливий власник чи ні?
Я дуже щасливий власник тим, що я звертаюсь завжди до магазину STORGOM. Чому? Тому що там дуже професійні фахівці, вони можуть підібрати той чи інший інструмент, котрий мені потрібен.
Дякую.
Це як зарядні станції, як дрелі, як снігоуборочні машини. Що я хочу сказати стосовно зарядних станцій. 2 роки назад я купив PowerPlant, їх зарядну станцію мощністю на 1,2 кВт. У мене будинок завеликий, дуже багато потрібно електроенергії. В зв'язку з тим, що у нас є така обстановка в державі нашій, нема газифікації, ми вимушені знаходити альтернативні джерела енергії.
Придбав я PowerPlant, він служив і служить дуже довго, вже більше 2 років. Використовую я його максимально, коли немає електроенергії, постачання централізоване. Його вистачало, але замало.
Ну, наскільки вистачало приблизно?
Заряджається, до речі, PowerPlant за 1,5 години до 100% зарядки, і вистачало на мій будинок 7 годин сміло, можна сказати, що на 7 годин його вистачало.
Ну, це що у вас було включено? Це був холодильник у вас?
Це в мене морозильна камера, холодильник включен, водопостачання у нас своя скважина, все освітлення в будинку, Wi-Fi і тому подібне.
Ну, давайте зробимо поправку. Значить, ви ж не постійно користувалися водою, правильно? Час від часу. Тобто насос включився, там щось накачав, вимкнувся.
Так, ну,
А от морозилка, це все холодильник, світло працювало.
морозилка, холодильник, да.
І в такому от режимі 1,2 кВт вам, в принципі, 7 годин вистачає.
7 годин. 7 годин.
І ви вирішили збільшити ємність, так?
Так, я вирішив купити Delta Pro таку зарядну станцію.
Юріч, ви скажіть не тільки мені, а й нашим глядачам. Я ж вам говорив, що є Дельта Pro звичайна. Чому ви не захотіли її взяти, а саме цю чекали?
Ну, по-перше, в неї більша мощність. По-друге, мені подобається те, що це дуже важливо на цей час, коли електроенергію починають вимикати на 5, 6, 7 годин, що вона заряджається за дуже короткий промежуток часу. Це дуже важливий.
При тому, що має великий, більш, набагато більш, ну скільки, в 3 рази, грубо кажучи, більшу ємність, ніж ваша стара станція.
Так. Три рази, так. Да. Ну, що я можу сказати? Я звернувся до фахівців в цьому плані, і мені запропонували таку станцію. Буду впевнений в тому, що вона оправдає те, що заявлено в неї, тому що я не ошибся, коли я приобрел цю станцію. Думаю, що не ошибусь, що приобретаю цю станцію. Бажаю вам попробувати, звертатися до фахівців і отримувати задоволення.
Геннадій Юрійович дав нам таку рекламу, що зараз будуть писати в коментах, та це ж бариги <laughs> перекупи розхвалюють їх. Ні, насправді, реально, це наш постійний клієнт, ми його вже знаємо давним-давно. Він пішов нам на зустріч. Я хотів відзняти цю станцію давно, і тільки ми її отримали, вона якраз була замовлена для от нашого клієнта, тільки ми її отримали, я говорю, Юріч, можемо її відзняти? Та без проблем, от тому зараз знімаємо. Дякую вам дуже велике.
Да, дякую вам.
Ну, маю надію, що буде служити вам довго і буде радувати вас. Потім, якщо будуть якісь там свої враження, позитивні або негативні, то дайте, будь ласка, нам якусь звітність, а я потім вже озвучу це відео, скажу, що от є якісь моменти з нової станції, або плюси, або мінуси. Ну, я забувся вам сказати, дана станція також працює з вашим телефоном за допомогою додатку або застосунку, як вам буде зручніше, EcoFlow. Це дуже, дуже зручно, дуже комфортно, тому Ця ж станція у вас не працює з додатком?
Ні, не працює, і в неї, до речі, який мінус цієї станції, я не можу під'єднати додатковий акумулятор до цієї станції.
Ні. А цю станцію. О, да. А тут ви можете збільшити до 12 кВт цій станції.
Тут я можу збільшити до 12 кВт, це дуже важливо.
Ну і маю надію, що цю станцію ви будете берегти, а не так, як тут, просто на подвір'ї. Ну, не на подвір'ї, в гаражі, але все одно. Мені здається, що цю треба вже заносити в будинок, тим більше, що вона тихенько працює.
Будемо заносити в будинок.
Все, дякую вам, Юрій.
Всіх благ, да.
Все. Отак, друзі, якщо хочете, щоб я зробив повноцінний якийсь великий відеоогляд на дану зарядну станцію з різними тестами, то обов'язково пишіть це в коментах і або заїдемо знову ж таки до Геннадія Юрійовича додому і протестуємо її, або якщо з'явиться ще така зарядна станція в нас, то я її візьму на огляд і зробимо повноцінний тест. Подякую всім за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося. Відмітьте його обов'язково вподобайкою і підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. І також хочу нагадати, що для всіх підписників нашого YouTube каналу STORGOM існує промокод, який знаходиться в описі до цього відео. Цей промокод вам дасть невеличкий бонус, знижку при покупці будь-якої продукції в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на наш магазин також буде в описі до цього відео. Подякував, до нових зустрічей. Па-па.